Ті участки
Вільний.
Ні, ну там їх бачиш, був закон. Порошенко сказав, 2 гектари.
Ну, ми планували, ні, ми планували на попередній сесії.
Нахер їм. Хай тепер платять.
А 15 тисяч у нас вже є.
Оренді
У нас 15 тисяч є.
Ну так. Це в першу чергу так воно є, але ж пойми мене правильно.
Ото нам треба оце почати.
Чиїм право вони знати, як заробили.
Ні, ну нам треба ще на даний момент 15 тисяч є
Я, наприклад, не одобраю їх. Є багато таких АТО, вони вже ногами відкривають двері. Мій дід загинув на фронті, мене мама не отримала нічого. А вони вже, бо він атошник, він вже відкриває двері ногами.
А буде перевиконання кошти.
Давайте так.
І є поваром сидів там.
Давайте так.
Але має корочку, що він цей.
Є Михайло Михайлович, ви так не будемо рвати пакет.
Бо він воював. А я не був в армії, був 2 роки в армії.
Ви маєте определитися, робите ви або не робите.
І це не війна. Але це президент
Ні.
Набирають контрактнику, платиш денежки, я ОПЗЖ, не забудьте, а він скинув на самоврядування, ви там давайте провокації, мало тобі квартиру.
Я готов начать даже робити.
Да.
Даже оплата в кінці слідчому році.
І приходить мені там, в мене такі є господарства, я кажу, готель я там повикидаю
Ірина Анатоліївна.
У вас нема денег.
Викидай.
Визиваю.
Ми не деньги переносимо на
Ну. Він каже, я викину там, типу, там мало що не викину. Ну то йди викидай, рубай. Ні, так що ти доглядаєш?
Хорошо, ми затверджуємо і нам треба.
Ну, він претензії ставить. Я кажу, значить, я теж нічого не робив. Це нормально, тому що хлопці воювали, але вже є багато тих, що відкривають ногами.
Ви вносите, я винесу. Треба робити.
Двері відкривають ногами.
Це прийнято порядку.
Це теж вже занадто.
Щоб вони не вкладали туди затрати. Кошти, щоб зробити зміни меж.
Зробили, добре зробили.
Це перше, що ми маємо починати.
Держави буде на все життя. Пільги, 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 пільги.
Просто ми маємо зорієнтуватися. Якщо нам треба зробити зміни меж, ми маємо знати, що це за гроші. Не робити.
Анатоліна, у нас ще по програмі ще є 37 тисяч на землю. Програма земель
Правильно, але порахуйте, скільки це буде.
37 тисяч плюс ті 15, то на.
Ну, ми не можемо в цьому році. Платити в наступному році ми не будемо, ми такої схеми не маємо.
І все.
Так, добре. Так, шановні депутати, працюємо.
Ну і все, я ще не
Ну то що у Більові солдат і в Києві.
Ні, треба починати.
І що той отримує там участок, а що той під Києвом участок?
Так, шановні депутати.
Але ще місяць часу.
Так, хвилиночку, дивіться, тоді виникає питання одне. Ми додатково ставимо питання в порядок денний про виконавця на сесію, про виконавця послуг.
Так.
І ми повинні оприділитися з виконавцем послуг в такому випадку. Якщо Михайло Борисович погоджується, я думаю, що якщо Михайло Борисович погоджується бути виконавцем цих послуг по інвентаризації землі, тоді, я думаю, на цій сесії ми ставимо питання вже про виконавця послуг і виконавця обираємо і заключаємо тоді з ним договір. Для того, щоб ми, ну, будь ласка.
Почекайте, я прошу.
Ні,
Ні, ми не можемо отако взяти, призначити виконавця послуг. Ми зверталися до декількох організацій. Вони відповідь не дали, не дали. А у нас є людина, яка згідна працювати. Значить, вони не погодилися, ці організації. Ми тиждень тому дали ж їм запит.
Да, чотири організації направлені були листи, чотири чи п'ять, да? Чотири організації. Так.
Нам треба.
Але я рекомендую все-таки вам. Все-таки ви дочекайтеся. Правда, ціна опять же, один гектар воно відносно, в принципі. Але сам дочекайтеся, мені самому цікаво, що вони вам дадуть. От самому мені цікаво, що вони
Ну, ми на сесії маємо вже.
Ну, на сесії, потім знову сесію збирати, а потім знову збирати сесію для того, щоб прискорити. Я сумніваюся.
У нас є доручення Пилипчука до 1 листопада, це все
А в нас є доручення, ми були з хлопцями до 1 листопада, ну, завершити.
Перше, дивіться.
Але нам треба почати.
Перше, що, от, якщо ви чули, ми задали питання. Перше, що треба зробити, це змінити межі. Поки ми не змінимо межі, ми не зможемо, вона фактично поза межами, але
Ні, зря. Можна, все можна робити.
Тобто треба зробити паралельно те і те.
Можна паралельно це проводити.
Так, Микола Анатолійович, ну кажіть, що ви мудре слово, ви мудра людина з досвідом, самий досвідчений.
Треба зробити це внести сесію.
Будь ласка.
Два рішення окреме. Про що? Перше рішення буде про затвердження генерального плану, друге рішення про зміну меж іменно
У нас так і є, да. У нас є.
А тепер треба ще по фінансовій частині виконавця, хто буде проводити зміни межі, і виконавця, хто буде проводити інвентаризацію земель.
Про виконавця.
Тобто додатково включають у порядок денний ще два питання. Одне виконавця, а другого
Я записую.
Зміни до
підрядчика, хто буде робити інвентаризацію. І згідно цих рішень, у нас є там частково кошти, заключать договора. Договора заключать так, що у нас є зараз 30 тисяч. Заключать, розбивати як аванс, але по акту виконаних робіт вносити договір, збільшувати. Ну.
Дивіться, Михайло Михайлович, у вас звучить рішення про надання дозволу на виготовлення проекту документації.
Ага.
А кому ми надаємо дозвіл?
Не до о.
Ну, Як, як воно має звучати?
По зміні, так. Ну, тут ж
Видно, ми про надання дозволу на виготовлення проектної документації. Кому ми цей дозвіл
Ні, це сюди треба.
Віктор Васильович, ваше питання тоді Самчук готовий.
Як ви готові?
Як,
Чи це юридично правильно сформоване рішення? Про надання дозволу. Коли людина звертається, то я розумію, їй надають дозвіл на виготовлення там щось. А це про надання дозволу на виготовлення проектної документації. Це як воно так звучить?
По чому? По зміні меж?
Да.
Так.
То треба вказувати, які Зорянській сільській раді по зміні меж села Зоря, село Грабів.
Ну так. Є, да, так і є.
Про надання дозволу, Рішення буде
Дозволу.
Пропонується такий проект.
Проект рішення, послухайте.
Такий вирішила доцільність розширити межі населеного пункту села Зоря Рівненського району на підставі розробленого та затвердженого генерального плану села Зоря.
Так,
Другий пункт. Дати дозвіл на виконання проекту землеустрою щодо зміни меж населеного пункту села Зоря орієнтовною площею 100 гектарів. Третій пункт. Замовити проект організації розробку проекту землеустрою щодо зміни меж населеного пункту села Зоря Рівненського району орієнтовною площею такої. І контроль покласти на комісію земельних питань та охорони довкілля.
Тільки чітко треба тоді замовника. Ой, виконавця.
Третій пункт.
В третьому пункті треба вказати виконавця. Хто буде, яка організація, виходить, так, я зрозуміла.
В якій організації, так?
Тоді це відпадає вже про виконавця вже відпадає.
Другий пункт, щоб звучало виготовити проектну документацію по зміні меж сіл села Зоря та Габів.
Механізм.
Буде рішення другим пунктом виготовити проектну документацію, а то не здати дозвіл. Ну кому ми даємо дозвіл? Я щось оце не можу зрозуміти.
Сільській раді, сільська рада буде замовити.
Сама собі дає сільська рада.
Так?
Сесія
Сільська рада.
Так, сесія.
То значить написати дати дозвіл Зорянській сільській раді, там
Депутатський корпус дає якби
Да, поправте той пункт, щоб там писало про надання дозволу дати дозвіл Зорянській сільській раді на виготовлення проектної документації. І третій пункт, як у вас звучить, зачитайте.
Замовити з обрані організації розробку проекту землеустрою.
Замовити тоді у землевпорядній організації казати приватне підприємство «Інтенсив Сервіс», щоб вже конкретно і заключити договір.
Казати яка? Да, і заключити, згідно третього пункту ми маємо право заключити з фірмою «Інтенсив Сервіс».
Да. Доручити Дяченку Михайлу Михайловичу від імені ради заключити договір.
Да. Депутат.
Найкоротші терміни.
На виконання робіт. Тоді це.
Але тут не треба казати, що Дяченко, тому що як
Ні-ні.
Ну, я маю так на увазі, так.
закон не так передбачено, що Дяченко тільки має право це
Да. Ні, ні, ні.
Можна і не передбачати.
Да.
Тут уже вказувати не треба.
І
Це питання по зміні меж. Ми вирішили, а по інвентаризації. Значить, треба в нас, щоб пунктом 5 порядку денного йшло ще питання по інвентаризації земель.
Ага.
У нас вже кажуть, рішення по інвентаризації ми приймали якоюсь сесією.
Попередній сесії.
Попередня, яка була позачергова.
12-го ми приймали вересня.
Але ми
Організацію вказували.
Там ні, ми звернутися до організації.
Або внести зміни в те рішення, або доповнити рішення те, що прийнято.
Ні, ні, ні. Ні, рішення було таке, що звернутися. А тут ми вже виконавця визначаємо.
Значить, не було прийнято це рішення, кажуть.
Ні, як було прийнято?
Кажуть, що не було прийнято.
Як це?
А як рішення звучало? Звернутися.
Звернутися, так,
Звернулися.
Це звернулися, а тепер треба нове рішення.
звернутися. А тепер про виконавця. А тепер буде про виконавця послуг. Цього, так.
Вирішила Тоді Зорянська сільська рада вирішила, двокрапка буде заключити договір з приватним підприємством «Інтенсив сервіс» на проведення інвентаризаційних робіт по земельних ділянках Зорянської сільської ради.
Таким-то виконавцем.
Ні, села Зоря.
Село
Зоря. Село Зоря.
Ну, села Зоря, поки робимо. Села Зоря, значить.
Чи там треба уточнити, якого масиву?
Ні, Там розумієте, просто територія, ну,
Зорянської сільської ради. Ну дивіться, можливо, ми поки зробимо, дивіться, будуть ще акти виконаних робіт.
Михайло Борисович,
Поки ми, ну чи там ну, якось.
Зорянська сільська рада буде
Поки Зоря.
В договорі буде обумовлено.
В договорі, да.
Черга, друга черга.
Да. А в договорі вже конкретно буде зазначено там яке село і інше.
Село Зоря, село Грабів.
Все рівно буде всі
Ні, далі ми можемо не з ним працювати по Голишеву, наприклад. То ми маємо щось. Ну, а для чого тоді?
А для чого наново договір заключати? А якщо
Ну, на кожне село ми ж не будемо договір заключати.
Не, ну, да.
Якщо я не помиляюся, то по Грабові там всі роздані, крім земель запасу, так?
Якщо передумаємо, заключимо інший договір.
За розрив.
Да.
Так само і Зорі робить.
Який розрив?
Ну, але ж треба
Якщо ми
Ну ця земля відноситься до Зорянської сільської Все.
Тобто є під ЦГ у Грабові, які підуть під забудову, то там теж треба.
А нам достатньо цієї. Ми йому заказали
Але там можна починати. Не зараз робити інвентаризацію, а там
Він зробить,
Так, шановні депутати, да, дивіться, давайте тоді проголосуємо за те, що Наталя Михайлівна внесла оці зміни п'ятим пунктом до порядку денного і ми сформуємо рішення вже сформоване в нас. Давайте проголосуємо за те, щоб внести її до порядку денного в такому формулюванні, як Наталя Михайлівна запропонувала. Хто за?
У мене є ще зараз доповнення одне. Ми говорили про якусь ціну, але я вважаю, що треба її прив'язку до гектара зробити цю ціну. Тому що потім, якщо, скажімо, через 2 тижні долар буде по 40, фірма скаже, ми в два рази збільшуємо ціну.
Ну, так і є.
Ні, це буде
Так.
Ти, ну,
Я вам приведу приклад, опять же, генерального плану Зоря і Грабів.
Ну, то й за гектар збільшити.
Я говорю, я до цього часу, я вже півтора року їжджуся зря. Я вже можу їздити, розумієте? Чогось я їжджу не знаю. Я їжджу безкоштовно. Розумієте, що такі питання там, підніметься долар, не підніметься долар, це таке.
Ні, воно буде обумовлено у договорі.
В договорі, да. Да.
Все буде в договорі.
Вичитає договір, подивиться всі ризики, які є, не є.
Борисович, то ж інші два городи вже в Грабу, як це тут безкоштовно їздити? Ну.
Так, добре, так. Давайте проголосуємо за це питання. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Це питання вноситься до порядку денного. Так, будь ласка, ми оголосили питання Мирославі Петрівні, вже ми не дали слово. Вона довго чекає. Ми знову ж до генплану, ми вже проголосували.
Почекай, який генплан? Ну, чого ви наперед?
Ну ми вже оголосили.
Ну то ж депутати працюють.
Ну депутати працюють, і кожен хоче додому їде.
Проголосували за п'ятий.
Да.
Михайло Михайлович, про інвентаризацію.
Тоді вже буде шосте.
Чуєте, ні?
Прошу. Що?
Ну, про інвентаризацію хотів сказати.
Ну вже ж ми проголосували.
Думка не цікава вам, ні?
То вже
Ну ми вже ж проголосували.
Ну почекайте, що проголосували?
Ну, а баба Яга проти. Ну, у нас якісь
Перепрошую, коли працює виконком, депутати не приходять на виконком і не втручаються в роботу виконкому. Чому член виконкому чи члени виконкому приходять і кожного разу ми мусимо через
Він не член, він не член.
Громадянин села Зоря.
Так, будь ласка, переходимо до слідуючого питання. Дуже
Громада, що нічого не знає.
Ви можете викласти письмово свої думки до...
Михайло Михайлович,
Ну, дивіться, ну ми зараз що, годину знову будемо це саме говорити. Будь ласка, Мирослава Петрівна, продовжуйте. Так, шановні депутати, не заважайте роботі.
Я, якщо можна, із проекту рішення зразу почну. Перше, затвердити програму відшкодування з бюджету Зорянської сільської ради частини суми або відсотків за кредитами населення, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельних кооперативів на потреби термомодернізації житлових будівель, впровадження інших енергоефективних заходів у житлових будинках на 16-17 роки. Далі програма, що додається. При формуванні бюджетів на відповідні роки передбачити кошти на реалізацію програми в межах наявних фінансових ресурсів і забезпечувати у розмірах, визначених сесією Ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань бюджету, фінансів, податків, економіки та правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Хочу сказати коротко, що є відповідне доручення прем'єр-міністра України від 27 липня 2016 року.
Так, не заважайте.
Написано.
Не заважайте.
Відповідне доручення голови обласної державної адміністрації і райдержадміністрації. Нам рекомендовано відділом житлово-комунального господарства, інфраструктури і там ще довге таке, позатверджувати місцеві програми. Коли в нас будуть наявні кошти, ну, можливо, в 2017 році, або в 2016-му, вже по 10-місячному, можливо, звіту, там, якщо будуть якісь моменти, і ми зможемо це виділяти, ми можемо виділяти, але мені це якби ну, не дуже віриться. Що це мається на увазі? Що такі, як є кредит, оці теплий кредит, який видається населенню, якби, це його якби ще один такий різновид, виходить. Коли є в місцевих органах влади кошти, за рахунок місцевих бюджетів ми можемо також робити, скажімо, відшкодування суми кредитів чи по відсотках цих кредитів у розмірах, визначених даними програмами. Я у пункті 2, 2, 3, ой, не 2, у мене такий поганий екземпляр якраз попався. Зазначила, що розміри 15, 3,2, вірніше, розміри 15% суми кредиту на здійснення заходу, але не більше 2000 гривень. Тобто це в середньому, якщо 14, 13,5 десь тисячі гривень береться, і це 15% суми кредиту, якби отак Так.
Дольова участь сільської ради.
Це дуже якби такі питання, ну, скажімо, непрості. Що, хто має право брати згідно цієї програми і звертатися до сільської ради? ОСББ, житлові кооперативи. І ще окремі категорії громадян населення, а саме інваліди із числа учасників АТО і, не дай Бог, члени сімей загибших, теж з учасників АТО. Тобто, ну, тому що населення, воно напряму може звертатися, якби, і це і брати напряму, а це ще якби, ну, компенсація за рахунок місцевих. Я не думаю, що в нас такі кошти будуть, але якщо вони будуть, то можливо в 2017 році десь і щось для ОСББ там можливо буде виділятися.
Можна питання, Мирослава Петрівна? Це на енергоефективні заходи, тобто утеплення мається на увазі?
Так, тут перелічено все, на що можна. Там є спеціальні додатки, можна, є порядок спеціально розроблений урядової програми. Там, зокрема, наприклад, матеріали для проведення теплоізоляційних зовнішніх стін, підвальних приміщень, горищ, покрівель, фундамент, радіатори опалення з терморегуляторами, вікна з двокамерними енергоефективними, рекуператори тепла, вентиляційного повітря, вузли обліку води, теплові насоси, сонячні колектори, або ще про альтернативне, тобто все-все. Але питання в тому, що ну, коштів, це при багатих бюджетах.
Ми розуміємо. А оце відсоткову ставку, яку ви брали, звідки?
І банки визначені, які дають.
Ні, то це не про банки говориться. Банки, само собою, дають.
Ощадбанк і Укргазбанк, державні банки.
Дивіться, як ця процедура, якщо нам її ще точно не роз'яснено. І я думаю, що ще є район, тому що район, я наскільки знаю, що таких кредитів теж, ну ви бачите, це свіже, 27 липня 2016 року було доручення прем'єр-міністра. Якщо там якісь будуть зміни, ми будемо зміни вносити відповідну програму, якщо в нас будуть кошти. Значить, має бути все так робитись. Будуть звертатися відповідні категорії і відповідно ці ОСББ, житлово-комунальні кооперативи, так як і зараз звертаються відповідні банки, які будуть надавати ці кредити. Там формуються відповідні реєстри. Згідно цих реєстрів, коли є такі програми, будуть запроси даватися відповідно із кредитних фінансових банківських установ, в тому числі і в органи місцевої ради. Чи є відповідні програми і як хто готовий фінансувати. Ну це більш буде воно, ну, місто, знаєте, місто це все буде робити. Але, ну, може, десь хтось і буде багато в селі робити. Тоді, коли, наприклад, є окремі категорії громадян, тут ті, які говорила я, учасників там АТО, там, які мають інвалідність, там, чи, не дай Бог, там члени сімей загиблих учасників АТО, вони будуть вірніше підтверджуватися оці їхні дані, будуть ми подавати ще таке повідомлення в управління соціального захисту райдержадміністрації нашої. Ну, тобто це така процедура, якби, ну,
Яка затверджується.
Ну.
Прохання програму затвердити, там є різні відсотки, можна, да.
Затвердити і внести.
І ці, наприклад, розміри, їх можна потім регулювати, але що були б гроші.
50 на
За основу прийняти.
Да.
Ні, ні, там є там є
Програма.
Програма.
30, там там є різні, але вже тоді в нюансах треба.
30. Да, різні.
А це якби в загальному найменше така 15%. Ну.
Ну, є пропозиція винести на сесію, шановні депутати, ставимо на голосування, хто за те, щоб винести на сесію. Так, прошу, хто проти?
Питання, Які розглянулися вже на сесії, знову не тлумачити їх знову 17 разів.
Так, та ні, так.
Розглянули, проголосували, все.
Дякую, дякую. Так, слідуюче питання. Ну давайте я, мабуть, зараз питання, є в нас виникло одне питання дуже таке важливе, яке потребує більшого поговорення. До нас надійшов лист від арбітражного керуючого.